Буквально нещодавно Байден заблокував спробу японської компанії Nippon Steel купити американського виробника сталі US Steel. Іншими словами, американці заблокували іноземні інвестиції у власну промисловість. І, можливо, для когось це буде відкриттям, але в Сполучених Штатах Америки блокування іноземних інвестицій, що загрожують державним інтересам, є нормальною практикою. І в цьому відео давайте розповім, як ця практика з'явилась. Все почалось з того, що японська компанія Fujitsu хотіла купити американського виробника напівпровідників компанію Fairchild, яка в той час вважалась distressed asset. Так називають збиткову компанію, часто майже банкрута, який не може погашати свої борги. І здебільшого такі компанії продаються за заниженою вартістю, і їх купують лише заради того, щоб потім продати цей актив частинами. Проблема ж компанії Fairchild полягала в тому, що в них майже не було цінних активів. І людям зі сторони було взагалі незрозуміло, навіщо японцям її купувати. Адже це була проблемна збиткова компанія, найкращі часи якої залишились в далекому минулому, ринкова частка цієї компанії мізерна, нових продуктів нема, і єдине, за рахунок чого вона ще трималась на плаву, це доходи від патентів, термін яких також скоро закінчувався. Ось тільки японці також не були дурнями, вони знали, що купують, адже то була зовсім непроста компанія. Саме ця компанія почала першою випускати кремнієві напівпровідники. Окрім того, вона також була кузнею талантів, з яких розпочиналась історія Кремнієвої долини. Ну, наприклад, одним з таких талантів був Роберт Нойс, засновник компанії Intel. Тому японцям була потрібна не компанія, а технології компанії. Причому за невеликою ціною компанія оцінювалась лише у 200 мільйонів доларів. Хочу також додати, що це був період торгової війни між США та Японією, яку розпочав Рейган. І напівпровідники були однією з головних причин цієї війни. Це протистояння було настільки серйозним, що в 1986 році США підписали з Японією угоду в галузі напівпровідників, за якою регулювались ціни та обсяги експорту напівпровідників з Японії до США. Тому, крім технологій, японці також хотіли купити американського виробника, щоб обійти існуючі обмеження. А американці це чудово розуміли. І ось цей підвищений інтерес японців до американських технологій і страх того, що японці за допомогою таких компаній посилять свою присутність на американському ринку і витіснять американських виробників, викликав сильний резонанс в американському суспільстві. Угодою навіть зацікавились в американському уряді, який одразу ж виступив проти цієї угоди. І як тільки сторони вже були готові вдарити по руках, уряд заблокував цю угоду. Щоб це зробити, оперативно була прийнята поправка Ексона-Флоріо від 1988 року. Згідно з цією поправкою, президент мав право заблокувати будь-яке придбання американської компанії іноземним інвестором, якщо це придбання загрожує національній безпеці Сполучених Штатів. І тому після прийняття цієї поправки японці були змушені відмовитись від придбання цієї компанії.
звинувативши американський уряд у втручанні в цей процес. А для самих американців успішна реалізація свого задуму дозволила блокувати подальші спроби японців купувати американські компанії зі сфери високих технологій. А ще пізніше ці функції були передані новоствореному комітету з іноземних інвестицій CFIUS. І в останні роки CFIUS займається переважно китайськими інвестиціями.